Всім привіт! Беремо вираз go for a trip. Беремо 12 англійських часів. Так, я знаю, чула, бачила, дивилась, читала, що люди сперечаються. Особисто для мене, поки там є назва tense, для мене це час. Нам головне потренуватися. Буде randomly, щоб не полегшувати вам завдання, і думаю, декілька частин. Поїхали. Перше. Ми часто їдемо у подорож під час літніх канікул. Перш за все, визначте час і подумайте, як би ви це сказали. You have some time. We often go for a trip during the summer holidays. Якщо у вас приблизно щось то вийшло, головне структура граматична. My congratulations. My congrats. Kudos. Друге. Не забудьте, що ми беремо за основу go for a trip. Зараз не прив'язуйтесь сильно до перекладу, просто натреновуйте до автоматизму. Коли вони прибули до готелю, ми вже на той момент, ми вже поїхали в таку невеличку подорож на місцевий ринок. Ну, можливо, там як екскурсія навіть, так, подивитися, що у них тут такого цікавенького. Past perfect. When they arrived at the hotel, we had already gone for a trip to the local market. Завтра, в цей час, вони будуть якраз в дорозі, вони будуть їхати до парку розваг. Ну, таку на своєрідну екскурсію, подорож, невеличка подорож, trip. Визначили час? Future continuous. At this time tomorrow, they will be going for a trip to the amusement park. Вийшло? Він уже подорожує 2 дні. Що за час був? Present perfect continuous. He has been going for a trip for 2 days now. Поки я навчалась, можливо, навіть в Zoom, в онлайні, в мене була лекція, вони якраз їхали на острів. І це в нас past continuous. While I was studying, they were going for a trip to the island. І останнє. До того моменту, як вони повернуться, це вже буде цілий тиждень, як вони подорожують. І, мабуть, в цій частині це був найскладніший час. Future perfect continuous. They will have been going for a trip for a week by the time they return. Ну як, впорались? Якщо продовжимо, бо ще ж не всі часи, пишіть плюсик.